Фармадол. Забудь про головний біль.
Давайте до нашого Андрія.
Поговоримо про те, до чого готувався сьогодні Люховець, тому що сьогодні, виявляється, 160 років тому, саме сьогодні, 7 лютого, в Сполучених Штатах Америки запатентували корисний, надзвичайно важливий винахід – це вогнегасник.
Прекрасно. Мені колись його подарували, до речі, сказали, що ти ніколи його не використовував.
За цей час,
І він мене так і зник. Класний подарунок. Найкорисніший.
ну, де справа в тому, що в кожного вогнегасника сучасного є термін.
Да, абсолютно, абсолютно.
Його треба змінювати або заправляти, або міняти цей порошок, який там всередині є.
Так. Я думаю, у радянському теж просто про це ніхто не знав, знаєш.
Ну так.
І хай стоїть.
За цей час вогнегасники видозмінилися і вдосконалилися, і в сьогоднішніх умовах, на жаль, для України це надзвичайно актуальний пристрій. Їх види, ціни на них і як правильно ними користуватися, про це все знає Андрій Люховець, який просто зараз поділиться всією свіжою інформацією.
Ану.
А ну, Андрію.
Андрію, ще раз доброго ранку.
Доброго ранку, друзі. Так, зараз можливих причин пожежі, на жаль, стало більше, і це від звичайних побутових до обстрілів артилерійських чи ракетних. І за приблизною статистикою 30% пожеж вдається локалізувати саме завдяки от первинним засобам пожежогасіння, тобто це вогнегасникам. І зараз ми на конкретному прикладі, як організувати точку пожежогасіння у себе в багатоквартирному будинку, ми вам продемонструємо, а після цього продовжимо розмову і розкажемо, як користуватися вогнегасниками і усі деталі, які будуть цікавими.
Жильцы должны в своем доме обеспечить противопожарную безопасность двумя пунктами. Они очень простые, два пункта. Первый – посмотреть, что у вас может в доме загореться. И второе, как вы это будете спасать.
Такого правила вже не перший рік дотримується житель столичного будинку на Подолі Євген Кучеров. Тож придбав для власного користування декілька вогнегасників.
Этот был куплен 12 лет назад. Этот был куплен лет 5 назад. Этот был куплен в этом году. Они отличаются по классу тушения пожара. Каждый огонь, он имеет свой класс.
Найновіший в колекції чоловіка – порошковий.
Порошковый огнетушитель, он более универсальный. То есть, вот вы видите, вырывается чека, человек вот так вот берет, даже может пользоваться женщина. Оно весит до 3 килограмм.
Найголовніше в експлуатації цього вогнегасника, каже Євген, стежити за його придатністю.
Самое главное, перед тем, как пользоваться огнетушителем, вы должны видеть, что он рабочий. Вот видите, вот манометр, и там стрелочка на зеленом. За этим надо следить.
Два інші – вуглекислотні. Один чоловік уже використовував під час займання в дворі будинку. Після пожежі такий вогнегасник не викидають, а перепаковують.
Перепаковка вот этого огнетушителя, которого я уже использовал, приходила здесь во дворе, мне стоило 100 гривен. Ну, это было 3 года назад. Все огнетушители, они перепаковываются. То есть даже если вы его использовали, вы его не выбрасываете. На специализированных фирмах это все выкручивается заново и закручивается, вы пользуетесь еще много лет.
З початком повномасштабного вторгнення чоловік разом з іншими мешканцями вирішили – вогнегасники потрібні у кожному під'їзді.
Мы собрали дворовое собрание, сделали группу жильцов, где мы обеспечали охрану двора, противопожарную безопасность и следили за коммуникациями технического дома.
Перші 4 місяці війни в будинку було 12 орендованих вогнегасників. А вже з середини літа мешканці придбали власні вогнегасники і облаштували протипожежні точки.
Вот так организовывается пожарная точка для первичного пожаротушения.
У будинку 4 під'їзди, і така протипожежна точка є у кожному. Також мешканці будинку розмістили вогнегасники і у своєму укритті.
Вот огнетушитель. Здесь вот у нас находятся два огнетушителя углекислотных. Почему именно углекислотные? Потому что согласно пожарным всем требованиям, здесь нельзя замкнутое пространство, бомбоубежище, и здесь можно пользоваться только углекислотными, и чтобы люди не задохнулись.
Ціна одного з таких вогнегасників від 350 до 500 гривень. Але коли питання стосується людського життя, то гроші не можуть стати перепоною, вважає Євген.
Мы все в одной лодке, поэтому люди должны о своей безопасности думать заранее.
Отож, види вогнегасників та спосіб їх використання. Зараз мені про все це детально розкаже Олександр Ковеньов, це головний інспектор відділу пожежної безпеки. Доброго ранку. Дивіться, ми тільки що сюжет з вами бачили, так? І в ньому говорить наш герой про те, що в укритті він користується вуглекислотним, правильно? Тобто, от всі вогнегасники, які ми зараз бачимо, вони мають свій спосіб і місце застосування.
Так, ну ми бачимо всі переносні вогнегасники. Ну, це порошковий вогнегасник, вуглекислотний вогнегасник.
Такий, як ми в сюжеті останній бачили, так?
Так, але типу, під час вибору вогнегасника для себе, що нам повинно, які види пожеж він гасить. Тому вуглекислотний вогнегасник, на ньому зазначено, що він пожежі класу Б, це горючі рідини та напругу, та електрообладнання під напругою.
Ага.
То, ну, також він непридатний для гасіння твердих горючих рідин, газоподібних речовин, ну і та лужних металів.
А давайте ще з кожним будемо розбиратись, як ним працювати, тому що я знаю, що є техніка безпеки так само в застосуванні цього приладу, правильно?
Ну так. Ну так, ну для його використання є у нас ну, запобіжник, потім ЧК, І вже направляємо вогнегасник на пожежу.
ЧК. Ага.
Бажано направляти її там з якоїсь крайньої до крайньої сторони, не всередину пожежі. І також під час користування вуглекислотним вогнегасником бажано захистити руки якоюсь ганчіркою та не триматися за раструб, тому що температура вогнегасної речовини приблизно мінус 70 градусів.
Угу.
І вже ми, коли ми його так тримаємо, направляємо на вогонь, натискаємо важіль і вже буде гасіння пожежі.
Так.
Ну і принцип порошковий вогнегасник, принцип роботи такий самий.
Порошковий.
У нас є запобіжник, ЧК, направляємо на пожежу і натискаємо важіль, і відбувається гасіння пожежі.
Угу.
Якщо ми гасимо пожежу на вулиці, бажано стояти за вітром, тому що щоб порошок вже не попав нам в очі, в дихальні шляхи. Також, ну, як ми бачимо, порошковий вогнегасник, він вже придатний до більшої кількості видів пожеж, це тверді речовини, рідкі речовини, газоподібні та електрообладнання під напругою. Також, ну, ним неможливо затушити пожежі класу Д, це лужні метали, але це спеціальні вогнегасники.
Тобто він більш універсальніший. Це в машинах ми такі возимо, але в них є така штука, як тонометр, правильно, і термін придатності.
Да.
Скільки от кожен із цих вогнегасників може приблизно, ним можна користуватися?
Ну, ми бачимо порошковий вогнегасник, в нього заряд складається з двох частин. Це є сам порошок, який заповнений на 90% та 10% це вуглекислота, яка під тиском вуглекислоти виходить порошок. Цей манометр показує нам рівень заряду вуглекислоти. Але якщо вогнегасник знаходиться, ну, на вулиці або в приміщенні, де відбуваються перепади температур, сам порошок може вже образувати такі види, як камінці.
Угу.
І під час гасіння ми бачимо невеликий отвір, цей камінець може там його застрягнути, і він не буде використовувати свої функції.
Застрягнути, грубо кажучи.
Тому бажано там оглядати там два рази на рік вогнегасник, щоб він справний, ніде не було в ньому пошкодження. І один раз там, на 2-3 роки його необхідно перезарядити, щоб вже якась відповідна організація його повністю оглянула, достала вже весь порошок, перетрусила його через відповідне таке сито, ну, заправила назад, і їм далі можливо буде користуватися.
Оглянула. Ага. Олександр, не так багато часу, як мені тут перед включенням Олександр сказав, про це все можна там 5 листків є спеціального тексту і говорити дуже багато, але на що Олександр акцентував увагу, що в кожного вогнегасника має бути паспорт.
Да.
Неважливо, де ви купуєте, в гіпермаркеті чи в інтернеті, правильно?
Ну да.
І там уже зазначені усі деталі. Ціна починається від 300 гривень і вже там росте за 1500 можна ось ці от такі великі купувати. Тому тут звертайте увагу на це і головне, на що акцентую увагу, це паспорт, в якому зазначені усі деталі по експлуатації. Якщо його немає, тут уже питаннячка.
Андрію, дякуємо.
Так, дякуємо.
Надзвичайно корисно для всіх знати це, адже ці всі правила написані кров'ю, написані досвідом, написані з паленими великими будинками і приміщеннями, тому бажано прислухатися і завчасно мати вогнегасники в домі.
Спасибі.
Дякуємо тобі, до зустрічі.
Якщо вогнегасник знаходиться, ну, на вулиці або в приміщенні, де відбуваються перепади температур, сам порошок може вже образувати такі види, як камінці.
Угу.
І під час гасіння ми бачимо невеликий отвір, цей камінець може там його застрягнути, і він не буде використовувати свої функції.
Застрягнути, грубо кажучи.
Тому бажано там оглядати там два рази на рік вогнегасник, щоб він справний, ніде не було в ньому пошкодження. І один раз там, на 2-3 роки його необхідно перезарядити, щоб вже якась відповідна організація його повністю оглянула, достала вже весь порошок, перетрусила його через відповідне таке сито, ну, заправила назад, і їм далі можливо буде користуватися.
Оглянула. Ага. Олександр, не так багато часу, як мені тут перед включенням Олександр сказав, про це все можна там 5 листків є спеціального тексту і говорити дуже багато, але на що Олександр акцентував увагу, що в кожного вогнегасника має бути паспорт.
Да.
Неважливо, де ви купуєте, в гіпермаркеті чи в інтернеті, правильно?
Ну да.
І там уже зазначені усі деталі. Ціна починається від 300 гривень і вже там росте за 1500 можна ось ці от такі великі купувати. Тому тут звертайте увагу на це і головне, на що акцентую увагу, це паспорт, в якому зазначені усі деталі по експлуатації. Якщо його немає, тут уже питаннячка.
Андрію, дякуємо.
Так, дякуємо.
Надзвичайно корисно для всіх знати це, адже ці всі правила написані кров'ю, написані досвідом, написані з паленими великими будинками і приміщеннями, тому бажано прислухатися і завчасно мати вогнегасники в домі.
Спасибі.
Дякуємо тобі, до зустрічі.
Я добре знаю, під час війни наші проблеми нікуди не зникли. Тож заради майбутнього давайте будемо вирішувати їх вже сьогодні. Країна живе, країна говорить.
Ти не один. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого тільки на 1+1 Україна.